У Харкові продовжують відбудовувати газову мережу, зруйновану російськими обстрілами. Роботи провели одразу в декількох районах міста. Так, на околицях Салтівського та Шевченківського районів фахівці АТ «Харківміськгаз» замінили шафові газорегуляторні пункти. Ці об'єкти значно постраждали як від прильотів, так і від вибухових хвиль.
Выполняется плановая работа по замене газового шкафа, который пострадал во время боевых действий. Ставят на новый, более физически и морально более совершенный.
Під час боїв на околицях Харкова газовики оперативно і буквально під обстрілами заварювали отвори від осколків снарядів. Все це робили, щоб пошкоджені шафи прослугували до заміни. Тепер у більш спокійній обстановці газовики поставили новенькі.
На той час ми оперативно усунули всі витоки газу для подальшої його експлуатації. Зараз ми проводимо заміну пошкодженого регуляторного пункту на новий.
Після ремонтів обидва нові шафові газорегуляторні пункти безперебійно забезпечуватимуть газом. Фахівці АТ «Харківміськгаз» відновлюють газопостачання з дотриманням усіх вимог правил безпеки до осель і дякують містянам за вчасні оплати за доставку газу. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.